Так, всім привіт! У нас е, сьогодні таке волосся, і ми будемо робити е, каре на подовження. Таке гарне подовження хочеться зробити максимально, скільки є можливості, і зробити е, небагато таких е, шарів. Е, що буде подовження і небагато шарів. Е, давайте будемо. Така у нас вийшла форма. Е, висновок який? Що спочатку ви повинні все дотягнути на одну лінію. І у вас вийде, що у вас буде така, бачите, полукругла форма, що минає плече. Все дотягнули. Потім я взяв прогресію і підтягнув всі, всі пасмочки до центру. А потім все пасмочку до центру підтягнув до, на подовження трикутної форми. Тому що і тут, і тут повинна бути однакова е, трикутна форма. І все. Так, незамисловата стрижка, але дуже гарно виглядає.